Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Зараз я перебуваю у Волинському обласному академічному театрі ляльок, де сьогодні стартує сорок дев'ятий театральний сезон. Він розпочнеться виставою «Щастя бути собою». Зараз, поки на території театру тривають майстерки, різноманітні розваги для дітей. І зараз я маю змогу поговорити з очільником театру Вадимом Хаїнським, який детальніше мені розповість про театральний сезон, який стартує, чого можна очікувати глядачам та, відповідно, вистави, які будуть зіграні впродовж сезону.
Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що в нас сьогодні відбувається в ляльковому і чого можна очікувати?
Ага. Сьогодні у нас відкриття сорок дев'ятого театрального сезону. Сьогодні ми зібралися так, аби розпочати цей новий сезон, розпочати прем'єрою вистави, нашої нової вистави «Щастя бути собою». От, в нашому фоє зараз відбуваються інтерактиви різноманітні, аквагрим, діти малюють на зірках свої фантазії. Ось, ну і будемо зараз мандрувати у відкриття сезону і нові мандрівки в цьому сезоні. Хочемо цей театральний сезон ем, сповнити якимись новими цікавинками, відкриттями. І от своєрідний такий лозунг е, сезон відкриттів цьогорічний. Я сподіваюся, що він буде наповнений як і для працівників театру відкриттями, так і для наших глядачів, як маленьких, так і дорослих.
Чого можна очікувати від цього театрального сезону, який розпочинається? Чим будете дивувати глядачів, маленьких і великих?
Угу.
І, відповідно, яка зараз вистава буде?
Угу. Ну, от зараз я вже сказав про цю виставу. В цьому сезоні от зараз готуємо якраз дві нових постановки. Одна вистава «Зоряні колисанки» – це імерсивна вистава, ну, не в стилі, а для бейбі театру, так, для батьків з маленькими дітьми до трьох років, скажімо так, бажаний такий вік, але, звичайно, можуть приходити і старші. Тут буде кількість місць обмежена. Цю виставу нам допомагає створити Український культурний фонд спільно з, з громадською організацією «Лабораторія змін». Ми реалізовуємо. Ось, і паралельно готуємо виставу для дорослих. Зараз якраз в майстерні відбувається активне таке приготування ляльок, декорацій до нової вистави для дорослих за п'єсою Гарсія Ларки.
А в чому особливості цієї вистави? Бо діти маленькі, відповідно, чи здатні вони будуть сприймати цю виставу?
Угу. От спеціальна вистава розрахована для дітей до трьох років, так? Вона буде інтерактивна. Тобто актори будуть взаємодіяти з дітьми, з батьками. Ось чому саме колисанки зоряні? Тому що ми досліджували якраз цю традицію колисання, так, колисанок, співанок. Ось, вибрали, вирішили так об'єднати Україну тими колисанками, так, і зібрали різні колискові з, з усієї України фактично, ось, і об'єднали їх в одну цілісну виставу.
Ось, я сподіваюся, що ми таким чином більше будемо, да, пропагувати, щоб батьки частіше співали своїм маленьким діткам колисанки. Ось, тому вистава буде надзвичайно красива, тому що художники надихалися, художниця Олеся Іщук надихалася саме творчістю Марії Примаченко. Ось, і вона така, ну, дуже автентична і дуже така українська. І мені здається, саме цього зараз от, ну, не вистачає, і попит зараз на от такі речі.
Ну, оскільки ви кажете, що матеріал збирався з різних куточків України, чи плануєте, можливо, якісь гастролі е, іншими містами з цією виставою?
Угу. Я думаю, так. Вистава, вона досить таки мобільна. Ось в кількох театрах України є вже такі сцени, скажімо, бейбі-сцени, так? Вже є репертуар бейбі-вистав, і ми, я думаю, зможемо надалі возити і показувати ці вистави в інших містах.
А у нас ця вистава буде відбуватись на нашій сцені, чи це окрема у вас сцена також для цього буде створена?
Угу. Так, оскільки в нас немає спеціального приміщення, так, окремого е, чи, чи камерної сцени, то ця вистава буде відбуватися на самій сцені безпосередньо, з закритою завісою. Ось, тому зрозуміло, чому кількість місць обмежена, бо не помістимо багато людей. І знову ж таки потрібно п'ятнадцять, скажімо так, дітей для того, щоб кожному приділити увагу.
А ви вже згадували, що сьогодні тут відбуваються інтерактиви різноманітні для дітей. Що це? Що діти можуть тут побачити, відчути, зробити, можливо?
Угу. Е, ну, у нас така своєрідна зоряна мандрівка, так, наш театр перетворився на такий космічний корабель своєрідний. Ми сьогодні мандруємо різноманітними планетами, скажу так. У нас такий тематичний зоряний аквагрим, теж діти малюють свої фантазії, свої планети на зірках. Ось зараз буде таке невеличке дійство перед відкриттям сезону в цьому фоє наступному відкриття таке своєрідне, так, нашого театрального сезону. Ну і в результаті, куди ми потрапимо, вже побачите на самій сцені.
А чому така ідея? Як вона з'явилась? Може, це щось пов'язане з маленьким принцем?
А, ні, не пов'язано з маленьким принцем, але пов'язано з відкриттям саме. От відкриття, ми насправді думали, яким чином це відкриття зробити, а кожна планета – це відкриття. Я сподіваюся, що цих планет, цих відкриттів в нашому сезоні буде багато.
Отож, пан Вадим розповів нам про те, що сьогодні відбувається в театрі ляльок. А зараз ми завітаємо до зали, де розпочнеться офіційне відкриття сезону.
Ну і поруч з тим, певно, ми відчуваємо і вдячність, правда? Вдячність нашим захисникам, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні зібратися в цій залі. Тому давайте подякуємо оплесками Збройним силам України.
Ну, незважаючи на, на всі труднощі, всі випробування, театр продовжує жити, продовжує творити, продовжує дивувати глядачів, е, дарувати радість, надію і віру в краще майбутнє. Е, ви знаєте, цей сезон е, такий особливий, ми вирішили його сповнити цікавинками і відкриттями. Так, сезон нових відкриттів, чи сезон відкриттів. Адже кожна вистава – це своєрідна планета, це своєрідний всесвіт. І я сподіваюся, я не сподіваюся, я точно знаю, що цей сезон буде сповнений новими відкриттями, новими прем'єрами, адже ми вже зараз готуємо для вас нові вистави, як для маленьких дітей, так і для дорослих. Ось, ви вже маєте змогу споглядати в наших соцмережах за створенням вистави «Зоряні колисанки». Також наша майстерня активно зараз створює е, матеріальну базу, ляльки, декорації до вистави для дорослих. Ну і зрозуміло, ми ще плануємо багато нового. Це будуть історії про дружбу, про пригоди, про щастя, про пошук себе, про е, пошук свого місця в цьому світі. Ну і, звичайно, про нашу е, ідентифікацію, про нас, українців. Ем, що ж, хочеться мені зараз е, розказати трішки про виставу, яку ви зараз побачите, так? Це буде теж нова вистава, яка створилася минулого сезону, якраз в кінці сезону. Хто вже бачив цю постановку? Підніміть руки. Щастя бути собою. Ой, то так багато глядачів вже бачили, прекрасно. Якщо ви вдруге, я думаю, ця вистава вам полюбилася. Так, вистава «Щастя бути собою» створена е, нашими працівниками, скажу так, це така наша, наша вистава. Ось, і вона особлива тим, що колись у нашому театрі вже була ця п'єса поставлена. Зараз її поставив наш провідний актор, режисер Олексій Криворучко, художниця Олеся Іщук і композитор Костянтин Яворський. Ось, е, тому пропоную вам всім поринути в цю подорож.
Ой, жирафочка. Ой. Доброго ранку, жирафочко!
Здається, носорожик мені щось сказав. Голос його прозвучав десь знизу. Здається, він побажав мені доброго ранку. Ну, звичайно, він такий чуйний, такий добрий цей носорожик. Треба і йому побажати доброго ранку. І тобі, носорожу, прекрасного доброго ранку.
Ой, жирафочка побажала мені доброго ранку. Ай, вона така уважна, така чуйна. У неї така прекрасна довга шия. Ех, на жаль, на жаль, я не можу її роздивитися. О, а, а, а я, а я зараз так голосно крикну, що вона мене почує і, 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 і все зрозуміє. Зараз я, я, я таки придумав. Зараз, зараз, зараз. Так, так. О, дорога жирафочко, чи не хочеш ти піти зі мною погуляти?
Погуляти
Так.
із задоволенням. Ходімо, носорожику.
Ходімо, жирафочко. Скажи мені, а що тобі сьогодні?
А чому зверху повинно бути гаряче?
Ну як? Там сонце. Воно таке гаряче, навіть тут знизу так пече. Ти не опечешся?
Ой, <laughs> який ти, який ти кумедний носорожик. Ти що гадаєш, сонце зовсім поруч? Воно, воно знаєш, як високо. Навіть з моєю шиєю не дотягнутись. А ось дивись, спочатку йдуть гілочки, потім хмаринки, а вже потім сонце.
Як цікаво! Ти знаєш, я б ніколи, ніколи до такого не додумався.
А, а, а от скажи, носороже, а чому дерева такі високі і не падають?
Що? Яка ти, яка ти кумедна, жирафочко. Ні, дерева не падають, тому що їх тримає коріння. О, а, а, а я тобі зараз покажу. Відійди, будь ласка. Зараз я, я теж собі ось так стану. Так, один, два, три. Ой! Бачиш, я хитаю дерево, а з ним нічого не відбувається. А ще цим корінням дерева п'ють із землі воду.
Який ти освічений носороже!
Я? Ні, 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 ні. Це ти, це ти освічена. Твоя освіта набагато вау, вища від моєї. Жирафочко, а ходімо погуляємо.
Що? Ходімо, носорожику.
А? О!
А носорожику, а хочеш, ем, а хочеш я... О, я зірву для тебе квіточку. Зараз, зараз. А, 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 ой!
Ой, обережніше.
Нічого не виходить.
Е, мені здається, що ми зробили велику помилку. Не треба нам було цього робити.
І не той, не той, не ті, і не той, не той, не ті, і не той, не той, не ті, дружити не хочуть. А це що таке? Це що? Це що? Носоріг з довгою шиєю, а жирафа з короткою? Ого! Носоріг з довгою шиєю, а жирафа з короткою. Ха! Іду усім розкажу!
Як? Як? Жирафочко, ми зробили велику помилку. Не треба, не треба нам було цього робити.
Так, але минулого не повернеш.
Це точно. Хоча, що, жирафочко, можна змінити майбутнє.
Як?
І я придумав. Давай ти з'їси мої пастилки для збільшення шиї.
А ти мої для зменшення. Скорі, скоріше, скоріше до, лі, до лікаря Марабу.
Давай, давай, швидесенько.
Давай, давай, я за тобою. Давай.